Трирічна дитина випала з вікна шостого поверху у Вінниці. Нещасний випадок стався на вулиці Стеценка. Як стало відомо, до ДСНС зателефонував схвильований чоловік, повідомивши про те, що двоє дівчаток віком 2 та 3 років зачинились у квартирі зсередини, поки батьки виносили речі на вулицю. На момент прибуття підрозділу рятувальників одна з крихіток, ймовірно, опершись на москітну сітку, випала з вікна. За лічені хвилини її забрала до лікарні бригада екстреної медичної допомоги. За її життя борються лікарі.
Другу ж дівчинку рятувальники визволяли із квартири. Вона знаходилась в одній із кімнат помешкання. Що стало причиною того, що малолітня дитина залишилася без нагляду та випала з вікна шостого поверху, вже встановлюватимуть працівники Національної поліції. Такі трагічні випадки не є поодинокими на території України. Тож рятувальники користуються нагодою, шкода, що при такому трагічному випадку, та звертаються до батьків малолітніх дітей за жодних обставин не залишати їх без нагляду, тому що діти можуть через свою якусь допитливість та цікавість скористатися сірниками, запальничками і, як даний випадок, підійти до вікна та випасти з нього.